Так, дивіться, ми отримали ось таку рибку сьомгу нарізаними стейками. Дивіться, вона йде кожна окремо в вакуумі запакована. Це для того, щоб рибка краще зберігалась, не обвітрювалась. Сама сировина рибки Норвегія, дивіться, є стейки трошки більші, є трошки менші. Вага одного 350-450 грамів. Ціна 630 гривень за кілограмчик. Можна запекти рибку, засолити, дуже зручно, вам треба брати цілу рибку, взяли так собі шматочок стейка. І коли захотіли, приготували. Також дивіться, отримали ось таку білу рибку. Отримали філе тилапі, дивіться, яка гарненька. Без шкіри, без кісток, дивіться, захисна глазурь тут 20% йде. Тобто з кілограма 800 грам чистого веса, так? Рибка має морський аромат, не жирна, можна діткам давати. В принципі, вже її хвалять усі, дуже вона всім подобається. Дивіться, філе мінтаю під'їхали ось такі, дивіться. Ціна за філе мінтаю 175 гривень за кілограм. Хороша ціна, хороша якість. Тут також йде 20% захисної глазурі. Рибка йде без шкіри, без кісточок. Так що можна готувати, давати діткам. Дуже зручно. Так що приходьте, магазин Salmon Fish, місто Черкас, адреса Володимира Великого, 134.